У нас, мабуть, закінчилась війна? Чи, може, я чогось не розумію? Невпевненість закралася дурна і батогом жене з душі надію. Одні воюють, віддають життя, а інші п'ють вино у ресторанах. Пів України мерзне в укриттях, а друга гріє пузо на Балканах. Тримають товстосуми світ увесь, що їм до того, що вмирають діти. Війна танцює смертоносний герць, та можна і на цьому руки гріти. І гріють. Процвітають в нас, на жаль, корупція, брехня, пристосуванство, і так за душу враз бере печаль. Знов бідні гинуть, владарює панство. Війни у нас, мабуть, уже нема. Гудуть кафе, женуться ламборджині, а волонтери просять про донат, бо так пікап потрібен хлопцям нині. Шановні українці, допоможемо нашим захисникам, тільки разом переможемо.